Всім привіт, з вами DjКавун, і сьогодні у нас огляд на 50TP Prototyp. Це, до речі, самий перший танк, який я обміняв в трейдин, і обмінював я його саме на Т тридцять чотири, і не пожалкував. Подивіться, просто зараз в рандомі Т тридцять чотири дуже рідкий гість. Ну а на той момент 50тп був непоганим танком. Та й зараз, в принципі, він більш-менш нормальний. Зіграв я, як завжди, десять боїв сьогодні, і давайте подивимось на статистику. Так, середня шкода тисяча сімсот двадцять, і це при тому, що у мене були два бої, де я знову ж таки їх злив майже повністю, можливо, там один постріл якийсь зробив. Але на цьому танку у мене приблизно три або чотири бої, де я накидав більше трьох тисяч шкоди. І це я зробив більш частіше, ніж на танках із попередніх оглядів. Ну, в цілому, давайте що ще можна подивитися. Середня заблокована шкода у нас п'ятсот сорок сім, і якщо ви дивилися огляд на захисника, то там було майже тисяча або навіть більше. Тобто захисник набагато краще танкує. В цілому, як ви бачите, десять боїв, чотири перемоги, середня допомога триста сімдесят п'ять, що не дуже багато. В цілому нафармив я також, ну десь п'ятсот, тому що я вже оці завдання виконав на інших машинах. Тому якщо їх сюди додати, як у попередніх було оглядах, то також десь буде приблизно п'ятсот тисяч кредитів. Давайте тепер розбиратися, чи краще він захисника і взагалі актуальний цей танк, чи ні на даний момент. В цілому можна сказати, що це більш комфортна версія захисника, але з менш серйозною бронею. Тут у нас з приводу гармати трохи краще зведення, трохи кращий розкид, краща у нас середня шкода на хвилину, У В Н у нас класні, мінус десять. Пробиття у нас трошки гірше, ніж у захисника. Ну і знаєте, я подивився статистику обох машин і скажу так, що у захисника вона набагато краще, прям дуже набагато краще. Тобто простим гравцям, новачкам, не новачкам набагато легше буде грати саме на захиснику, тому що там відстань між ними прям прірва. Наприклад, два п'ять два У десь потрапляє в десятку танків по результативності, а 50тп, напевно, десь між двадцятим і тридцятим місцем. Ну і якщо подивитися на їх три відмітки, то на 50тп їх взяти набагато легше. Ну як набагато? Ну легше просто. Там різниця не дуже велика, але все одно зрозуміло, що гравцям легше настрілювати саме на захиснику.
На мою суб'єктивну думку, мені легше було настрілювати на 50TP Prototyp. По-перше, у нас і кути нахилу гармати набагато краще, і час зведення, тобто по комфорту стрільби мені легше було саме на 50TP Prototyp. Але в плані виживання, звісно, захисник далеко попереду. Тому, напевно, із-за цього такий і резонанс, тобто на захиснику більше із-за цього і настрілюють, мені здається. Навіть новачок, йому легше грати на захиснику, тому що там більше шансів вижити. Ну і навіть по статистиці, по моїй, зрозуміло, що я відбив тільки п'ятсот сорок сім шкоди, а на захиснику я відбив більше тисячі, тому зрозуміло. В цілому, по всьому іншому, по живучості вони однакові, по стабілізації також однакові, по максимальній швидкості і по рухливості вони також майже однакові. Тобто максималка у них взагалі один в один. Там тільки відрізняється питома потужність і вона краща у 50TP Prototyp. Але у захисника краще проходимість по ґрунтам, тому плюс-мінус вони їздять однаково. З приводу огляда набагато краще все у 50TP, тому також я це вважаю великим плюсом. Він не такий сліпий, як два п'ять два У або захисник. В плані броні, давайте її подивимось, вона набагато гірша, ніж у захисника. Наприклад, нижня лобова деталь має тільки сто вісімдесят міліметрів. Верхня деталь отут у скосах у нас, дивіться, триста, триста двадцять, тут також з цієї сторони, але дивіться, що тут є по центру у нас. Ось така штучка двісті тридцять, тут двісті двадцять два, тут двісті вісімнадцять, ну тобто, можливо, він не дуже рівно стоїть, тобто по двісті двадцять майже з усіх сторін. З приводу башти, вона також тут броньована непогано, але є лючок і отакі от зони, дивіться, якщо голдою сюди будуть стріляти, то можуть пробивати. Ну і також лючок, в якому є сто дев'яносто три міліметри, навіть менше є. Зліва і є справа також. Де він тут? Ну він тут трохи менше. В цілому лючки маленькі, але дивіться, якщо танк буде стояти не рівно, а якимось трошки ромбіком, то тут краще такого не робити. Краще сховати нижній бронелист, якщо є можливість, або вже краще стояти просто передом. Тому що коли ми починаємо ромбувати, подивіться на ці приколи. Тут уже не так, як у захисника, тут щучий ніс, він нам тут грає мінус. Подивіться просто на оцю штучку, у якій уже взагалі не буде броні. І подивіться, у нас є підбашений циліндр, який також пробивається. І хто знає цю вразливу зону, всі сюди стріляють. Також, якщо у нас башта трохи відвернута, то дивіться, ми також тут підставляємо таку вразливу зону. Сюди вже пробити без проблем мо-, зможуть усі. З приводу борта, у нас дев'яносто міліметрів борт і є маленький екран десять міліметрів. Звісно, ним би можна було б танкувати і досить непогано, тому що сто міліметрів Ну, в цілому, це непогана броня борта, але ж ми підставляємо цей циліндр, і хто знає, сюди всі стріляють і пробивають без проблем. Тому з приводу броні у нього не все так добре, як у захисника. Тут багато всіляких нюансів, тобто якщо ти там стоїш трошки вище, правіше, лівіше, ми відкриваємо свої вразливі місця, які пробивають уже супротивники без проблем. Ну і так скажу, що коли я на ньому грав, оце саме десять боїв, якихось прям супер надій на броню у мене не було. Ну і в цілому воно так і виходило. Мене пробивали без проблем, тобто щось там супер танкувати він не може. Також хочу сказати, не забувайте, що у нього кути нахилу гармати мінус десять, тому він може грати від кутів. І дивіться, яка у нас тоді тут броня. Уже оці вразливі зони, вони мають більш-менш достойну броню. Тому від кутів треба грати обов'язково. В цілому, чи актуальний цей танк на даний момент? Ну, він нормальний, він більш-менш нормальний. Мені подобається, що у нього альфа по чотириста сорок. Зробив чотири постріли і вже двушка у тебе в кишені. В цілому геймплей у них з захисником дуже схожий. І я думаю, якщо у тебе є один з цих танків, то тобі, по суті, інший і не потрібен. Геймплей плюс-мінус у них однаковий. З приводу вартості снарядів, у нас це основний снаряд бронебійний, пробиває він двісті вісімнадцять міліметрів, альфа чотириста сорок, летить тисячу метрів на секунду і коштує вісімсот вісімдесят копійок, що дешевше, ніж у того ж захисника, там вартість снаряду тисячу. Тому, я думаю, така ціна, вона виправдана. Він, в принципі, напевно, і коштує стільки цей снаряд. Голдовий у нас підкалібр двісті сорок п'ять пробиває, як на мене, за низьке пробиття на голдовому підкалібрі, хотілося б більше. Ну і у захисника він набагато краще, там двісті шістдесят п'ять, здається, підкалібр пробиває. Тут у нас двісті сорок п'ять, на жаль. Але летить він доволі швидко. Коштує чотири тисячі вісімсот срібла. Фугасик у нас пробиває шістдесят вісім і п'ятсот шістдесят альфа. У нас летить він тисячу метрів на секунду і коштує сімсот двадцять, що доволі дорого. Але пробиття у нас трошки підвищене. З приводу обладнання у нас обов'язково закалка, стабілізатор та досилач. Стандартний набір, як завжди. З приводу спорядження я чомусь катав з автоматичним вогнегасником, але можу сказати, що можна, напевно, сміливо грати із допайком. Давайте подивимося, що у нас від цього покращиться. Скільки вже буде, дивіться, Д П М у нас майже дві тисячі чотириста, що доволі непогано.
Огляд у нас набагато виросте, вже буде чотириста двадцять шість метрів. Ну і покращиться у нас час зведення і точність. Ну тому можна спокійно грати з доп-пайком. Я за ці десять боїв ні разу не горів. З приводу фарму кредитів, дивіться, тут написано чотириста двадцять дві тисячі, я за десять боїв нафармив, але я зробив завдання оці коженденні на інших танках, тому вони сюди не зарахувалися. І якщо порівняти ці результати з іншими машинами, які у нас були вже на огляді, то плюс-мінус фармлять вони однаково. Ну, з захисником так точно. Висновок такий, якщо у вас в ангарі є вже два п'ять два У або захисник, і ви хочете щось подібне, але трохи комфортніше, то можна взяти 50TP Prototyp. Але скажу так, що якогось кардинально іншого геймплею ви не отримаєте. Мені здалося в цілому, що на 50TP настрілювати більше шкоди легше. Але це моя особиста думка і, можливо, вам буде краще гратися саме на захиснику або на два п'ять два У. В цілому, чи актуальний цей танк на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Мені на цьому танку, скажу одразу, було якось нудно грати. Прям такого щось унікального або цікавого, мені здається, що в цьому танку немає. В цілому це нормальний танк, його можна спокійно придбати чи в трейдин забрати. Але я, наприклад, на ньому постійно грати не збираюсь. Так, ну і ще хотів показати момент, подивіться просто на розкатку моєї команди. І це саме прикол в тому, що хтось написав у чатик, так, у них ялинка, типу, вона всіх пересвітить, типу, ми програли. І все одно поїхали на алеї. Тобто, якщо ви розумієте, що вас пересвітять, то чому ви туди їдете? Роз'їдьтеся по всім флангам. Я от, наприклад, хотів поїхати на горку, але вже побачив, що зі мною ніхто туди не поїде, тому я залишився вже дефити базу. Ну і з-за цього, звісно, що в такі ситуації я потрапляв доволі часто, і з-за цього такий і результат. Не так багато я сьогодні й настріляв. І саме три бої, які я злив, були приблизно такі самі, тому що команда просто поїхали на один фланг, або просто турбобій, де всі програли за дві секунди. Я поки їхав на позицію, той фланг вже весь перемололи, і мені заїхали взад, і мене там розірвали. Ну це зрозуміло. З приводу перків екіпажу. У нас стандарт тут ремонт, бойове братство, перки на стабілізацію, на огляд, а також на рухливість. З приводу польової модернізації це слот під живучість, до проходимості також і до мінус штрафу від арти. Ось таке сьогодні відео. Всім дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво та корисно, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. А також напишіть в коментарях, чи згодні ви зі мною і який із двох цих танків вам подобається більше і на якому ви настрілюєте більше. Всім добра та до нових зустрічей!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me me.